Добрий день, пане Володимире.
Вітаю вас, пані Іваночка.
Давайте розпочнемо наше інтерв'ю.
Будь ласка.
Мені цікаво, які поради ви можете сказати для початкових журналістів.
Найголовніше іти в редакції газет, телеканалів і вчитись працювати. По-перше, знаходити інформаційні приводи, без цього не з'явиться жодна публікація чи ефірний матеріал. А по-друге, отримувати досвід знаходження ексклюзивів і сенсацій. Це велика наука, яку можна отримати лише на практиці, бо, на превеликий жаль, у, навіть у наших найулюбленіших вишах і Шевченка у тім числі цьому не навчають майже.
Як я знаю, у вас можна пройти практику, це правда?
Проходять практику, і я пишаюся, що наші учениці Олександра Бичковська і Андрій Лялька працюють за кордоном, у них найкращий досвід, але при цьому вони не були навіть і журналістами, а Андрій взагалі в двадцять з хвостиком років керував аж чотирма е, глянцевими журналами одразу.
І як же ж ви навчаєте своїх практикантів?
Е, всі тримаються за стіл, коли слухають це відео. Якщо хто не стримаєтесь, то потримайтеся, будь ласка. Я майстер давати чарівний пендель. І є про це моя публікація в журналі «Обдарована дитина». Кожен може її подивитися. І це не жорстокість, це реальна наука. Виявляється, міський голова е, Києва Віталій Кличко дуже успішно керується цим методом, і він дуже добре навчає. Насправді це необхідність виводити е, студентів із зони комфорту. Відразу е, бери і роби. Майже як у англійського супермільйонера, який послуговується навчанням, візьми і зроби. <clears throat> Тільки так можна досягнути успіху.
Який ж найкращий практикант для вас?
Найкращий, безумовно, той, хто доводить е, справу до кінця. Мій улюблений Андрій, він постійно брався і робив. Починалося взагалі з того, Що я йому дав завдання відповісти на питання про президентські вибори, які мені надіслали з газети «День». Через тиждень він приходить і з десяти питань відповів всього на два замість мене. Думаю, о, молодець, не втік, уже є прогрес. А відповівши лише на два питання, я йому кажу: Андрій, а чого ж на десять інших, на вісім інших не відповів? Він каже, я не знаю відповідь. І він каже, а у вас же ж викладачі в університеті, піди у них запитай відповідь на цих запитань. Він приходить ще <coughs> через два тижні, дає свій варіант відповіді на мої запитання. В газеті вже вийшла моя офіційна відповідь в газеті «День». Але мені було приємно, що Андрій знову не втік, і знову попробував. І взагалі у Андрія була девіз життя. Давайте попробуємо, давайте досягнемо, давайте зможемо щось. І <clears throat> отакий принцип, слоган життєвий йому дуже допоміг. <clears throat> Не тікати від обставин, більше того, йти в гущу подій. І там, в залежності від обставин, від кодексу журналістики, досягати успіху. У нас аж до курйозів доходило з Андрієм, були на Донеччині, до її окупації, безумовно. І кажу, Андрій, піди і нагороди переможницю конкурсу краси від імені нашої організації. А як? Та сам візьми і вийди на сцену, забери мікрофон у ведучого без його дозволу. А як це так? А отак піди і попробуй. А що ж їй в якості нагороди ж запропонувати? Та кажу, практику в нашому інституті. Хіба може бути більше нагороди? Андрій взяв і наважився, і вийшов, і повідомив, але ж хлопцю в той час було, по-моєму, двадцять, а може й дев'ятнадцять років, коли він так зробив. І того я вважаю Андрія на сьогоднішній день кращим своїм учнем. Я пишаюсь бути його навчителем, він часто буває у мене в гостях і продовжуємо і далі і дружбу, і співробітництво з Андрієм. Пишаюся, що доклав зусиль до навчання Сашеньки Бичківської, в якої теж не було навіть журналістської освіти, але вона прагнула, вона навчалася, пригадую, як запропонував з нею піти до Героя України Муравського. А Сашенька каже, в мене побачення з хлопцем, так мені це потрібно. Сьогодні так кортить. Я кажу, Сашенька, дідусю всього аж сто років. От сьогодні не візьмеш в нього інтерв'ю. Завтра він умре, і ти пропадеш. І не буде можливості нам з тобою війти в історію. Вона каже, Володимир Олексійович, я все зрозуміла. Ідемо до нього негайно. Хлопцю телефонує, зустрінемося завтра. В результаті Наше спільне інтерв'ю з нею виходить в бульварі Гордона. Її особисте інтерв'ю виходить з Муравським в фактах, пригадую, здається, і в газеті «Сьогодні». І ще й Дмитро Гордон передає нам гонорар сто євро, замість того, щоб не ділити, і Сашенько я віддав ці сто євро особисто їй, аби заохотити її до ще до більших успіхів. І вона через кілька днів каже: о, у мене новий планшет з'явився завдяки вам, так вам дякую. Коли їй тільки не телефонував, я на таких навчаннях журналістики, я на такому-то семінарі, я на такому-то, і ми тільки радувалися її успіху. Після цього вона почала працювати в виданні Ріната Ахметова, після цього на провідному телеканалі, після цього робити фільми для Європи. Зараз, здається, по коханню вийшла заміж, народили, ми такі раді, що ще й її дівоча, жіноча доля склалася якомога краще. Сашенька, вітання тобі від мене, ми тебе любимо і пам'ятаємо.
Так, дуже багато цікавих історій ви розповіли. А мені цікаво дізнатися, яка ж ваша найулюбленіша історія за всю вашу кар'єру, яка от вам закарбувалася в пам'яті, і кожен раз, коли ви згадуєте про неї, на ваших вустах з'являється посмішка.
Ви маєте на увазі історія життя чи якась інша?
Ну, по професії, можливо. Навіть більше по професії, я б сказала.
Я скажу не по... Якщо говорити із життя, то ваше прізвище ХВАЛИБОГА, Іваночка. А коли мене в вісімнадцять років призвали до радянського війська, і мене запитала... Щас, секунду, зупиніть.